Ще вчора про окопні реби ніхто не знав, а сьогодні ця зброя – козир на полі бою. То чи має чим Україна відповісти розхваленій радіоелектронній стіні росіян на фронті? І в чому ми їх обігнали? Відповіді дивіться у моєму сюжеті, і якщо ця інформація корисна для вас, тисніть вподобайку, підписуйтеся на наш канал та не забувайте залишати ваш відгук в коментарях. Війна розумної зброї проти розумної зброї. Крилаті ракети втрачають зв'язок із супутником та не долітають до цілей.
Становиться вже не високоточним боєприпасом, а звичайним боєприпасом.
Дрони намертво падають на полі бою. Пілоти втрачають орієнтири і скидають каби на своїх.
Так, при впливі на літаки противника і по Білгороду можна збросити бомбу.
Цілі підрозділи вмить лишаються без зв'язку під час наступу. Все це робота РЕБ – радіоелектронної боротьби.
РЕБ – це те, що ми по-простому називаємо глушилками. Будь-яка система зв'язку складається з приймача та передавача. Завдання РЕБ – не дати приймачу прийняти сигнал або його подавити, або створити завади чи спотворити сигнал.
Все, що має електронне начиння, може осліпнути чи оглухнути від впливу РЕБ.
Це і засоби роботизованої системи наземні, це і високоточна зброя на кшталт крилатих ракет, тих же дронів типу «Шахед», обладнання літаків, гвинтокрилів.
РЕБ діє на кількох рівнях. Стратегічному – це велетенські радари та антени, які можуть глушити супутниковий зв'язок і дотягуватися до цілей на відстані десять тисяч кілометрів. Для порівняння, від Києва до Москви лише сімсот шістдесят кілометрів. Росія має такі комплекси і цього тижня знову показала їх в дії. Залишила без джі пі ес-сигналу частину Польщі, збої фіксували у Фінляндії. Є оперативно-тактичний РЕБ. Дальність кілька сотень кілометрів. І тактичний, працює на відстань до п'ятдесяти кілометрів. А із появою шаленої кількості дронів на нулі виникло поняття «окопний РЕБ», що діє в радіусі до кількох кілометрів. Хлопці жартома називають його ребом останньої інстанції, бо захищає їх навіть в окопах чи бронемашинах. РЕБ противника – високопріоритетна ціль для зе ес у. Це наші ес ес о філігранно знищують комплекс орбітального подавлення супутників «Тріада-два». Ця махіна дотягується до космосу. Новинка на озброєнні у ворога з дві тисячі вісімнадцятого. А це вбивцю дронів РЕБ «Житель» знищує наш бе те ер. Установка добряче дошкуляє нашим хлопцям на передовій.
А ось ми мінусуємо російський РЕБ «Поле двадцять один». Розробка дві тисячі шістнадцятого року у радіусі понад двадцять кілометрів садить дрони, контролює повітряний простір та перетворює високоточні хаймарси чи ескалібури на звичайні снаряди.
Вони просто здійснюють подавлення бортових систем супутникової навігації. Все.
Ворог, на жаль, за кількістю ребу нас випереджає. Кремль зробив ставку на РЕБ після війни в Грузії. А дві тисячі дев'ятого росіяни створили війська РЕБ. Роками вкладали мільярди доларів у виробництво комплексів.
У них найменування оцього їхнього окопного ребу налічує під вісімдесят одиниць різних засобів, різної потужності, різного радіусу, з різними антеннами і так далі. Тобто вони заливають просто передок.
Засоби радіоелектронної боротьби – це нині найтехнологічніша зброя для невидимих поєдинків. Шалено дорога та впливова. Головнокомандувач Валерій Залужний рішуче назвав РЕБ обов'язковою складовою успіху Зе Ес У. В Україні заговорили про армію РЕБ.
Це невидима війна, вона триває, вона базується лише на, не лише на технологічних можливостях, а в тому числі і на кмітливості, коли вони можуть ті чи інший засіб використати настільки розумно, хитро, що противник не здогадався.
Ну, багато їхньої виробництва бере карманна детекція.
Нам навряд чи вдасться наздогнати ворога за кількістю ребів, кажуть наші виробники.
Взагалі конкурувати з ним по кількості – це утопія. Наш шлях – це конкурувати з ними технологічністю та якістю.
І тут є успіхи. В Україні вже запрацювали створені з нуля після повномасштабного вторгнення секретні системи «Графіт», «Кварц», «Покрова».
Таких систем в світі, скажімо так, ні в кого нема. Наприклад, система Покрова є передовою в світі, таки фактично нікого нема. І вона спроможна здійснювати вплив на наведення крилатих ракет і частково на Б П Л А «Шахед».
Якщо росіяни завжди робили ставку на велетенські комплекси РЕБ, то ми навпаки на мобільні.
Найвідоміший Буковель, він на пікапі, він мобільний. Наш комплекс приїхав, розвернувся, відпрацював і поїхав. А росіянам доводиться забирати свій РЕБ подалі від лінії фронту. Тому ми тут виграємо.
Буковель має вже кілька, ну фактично вісім модернізацій. Тобто вона Буковель, але вона поступово розвивається далі. Знаю, що фахівці Російської Федерації намагались копіювати, але в них нічого не, не вийшло, тому що справа не в елементній базі, а справа в алгоритмі роботи і в сигналах перешкод.
Військовим на нулі нині найбільше дошкуляють дрони, особливо Еф Пі Ві. Тож як захиститися від Бе Пе Ел А – питання номер один.
Окопний РЕБ – єдиний порятунок. Українські виробники пропонують різні варіанти. Ми поспілкувалися з кількома найбільшими і потестували їх технологічну зброю на полігонах. Рюкзак, кабель і ось така, на перший погляд, футуристична зброя. Це антидронова рушниця. І такі сьогодні дуже потрібні хлопцям на передовій. Такі рушниці осліплюють і приземляють ворожі Б П Л А. Постріл з неї дотягується до дронів на відстані.
До тисячі шестисот метрів. По F P V е, дистанції до вісімсот метрів.
Рушниця проста у використанні
Нажимається спускова кнопка, і він працює.
і значно легша за іноземні зразки.
Ті, що рюкзакового типу закордонні взірці, вони значно важчі в два рази.
Ось ще один варіант антидронової рушниці, вже іншого виробника. Теж Made in Ukraine.
Відео, і потім він. Я натискаю на одну кнопку, ми вже впливаємо на дрон, в нього, можливо, ще є відеозв'язок, але вже проблеми з управлінням. Він падає. Рушниця відпрацювала, дрон впав, наша здобич.
Цей рюкзак з рогами – ще один варіант окопного ребу. Він утворює навколо бійця захисний купол.
Для штурмовиків, для розвідки, для медиків забрати поранених з поля бою, ходити в розвідку.
Протестували ми і ось цей РЕБ на прізвисько «Заєць». Принцип роботи такий, як і у рюкзака. Але «Заєць» створює набагато потужнішу захисну бульбашку з радіусом триста метрів, прикриває бійців в окопі.
Цей девайс використовується для тих, хто на позиції.
Кракен ще потужніший, прикриває штаби та госпіталі.
Що хлопці його встановлюють на пікапи і використовують також в русі. Його купол вісімсот метрів. Також є опція встановити направлену антенну, щоб робити придушення в конкретному напрямку.
Ще вчора про подібну зброю ніхто не знав, а сьогодні вона козир на полі бою. І чим її буде більше у війська, чим вона буде технологічнішою, тим більше шансів у наших хлопців вижити.
Все буде Україна.
Оксана Радіонова, Валентин Чулко, Володимир Парахонський, Т С Н Тиждень, один плюс один.